Отче Василю, але ж до Господа молимося і звертаємося до Нього на Ти. Чому до батька на ви, а ви, а не навпаки. Дякую за ваші науки, здоров'я вам. Ну, я... Вчора ми говорили, я говорив, що поважне відношення дітей до батьків, коли вони на ви звертаються з пошаною до батька, вони виростають дітьми, які знають. ну, Розуміють, що є хтось старший, що є наставники, ну, і так треба дітей адаптувати до, до, до самостійного життя, до імплементувати їх в соціум, так? соціалізувати. А інакше як? Інакше воно не, не вийде. І коли ми, ну взагалі в етикеті, є речі, які ми, звертаючись на ви, ми тим самим висловлюємо пошану. І ви скажете, а що до Бога, ми, ми постійно любимо змішувати Боже і людське. Ми хочемо роздумати, що Господь Бог це людина, як я, лише трохи старший, всевідки сидить, сидить на хмарах і так дивиться о, туди тим, направо, наліво. Це трохи не так. Примітивщина якась. Діло в тому, що найбільша помилка нас людей, що ми приписуємо Богові людські якості. Бог є один. Нас є багато. І тому ми повинні виділити в суспільстві. Особливо тих людей, яких ми даємо пошану. Деяких людей ми не хочемо з ними говорити. А деяких людей ми ізолюємо від суспільства, закриваючи їх в тюрму. Люди не одинакові. Люди різні. Є люди, яких ви любите, є люди, яких ви ненавидите, але й то, і то людина. Так, ми люди і в суспільстві існують певні різні такі, скажімо, межі, так? такі градації, так? ми розділюємо одне від від, від іншого. До того на ви, до того на ти, як до друга. Щоб підкреслити свою е, простоту. А до Бога ми не можемо одні говорити на ви, а другий на ти. Бог один. Отець, син і Дух Святий. Так три боги чи один. Оце ну, е, історія. І люди, які, знаєте, трошки далекі від релігії. І, Далекі, скажімо, від метафізики, так, бо ми говоримо про, про Бога як про субстанцію, ми говоримо про метафізику, метафізичні, скажімо, величини, то треба враховувати, що воно означає. Бог є трансцендентальна абстракція. Якщо з позиції метафізики. Він виключає рід, вид і число. Але заодно є присущний притаманний всьому. Тобто він не може бути один. Чому? Бо тому, що він не зможе бути два, а Бог все могутний. Тобто він не має числа. Він не має виду, він не може бути чоловіком, не може бути жінкою. Як співаємо ми в цьому, Бога людям неможливо видіти, і чи ангельське на нього не можуть дивитись? Не через те, що не можу дивитися, бо дуже сонце світить. Не через то. Через те, що ми, перебуваючи у трьохвимірному світі, не можемо споглядати речі п'ятивимірного світу. Замало нам змислів. Так? Людина має п'ять змислів, вона має там слух, нюх, зір, дотики і так далі. І це все те, що можна. Відчути, оцінити в матеріальному світі, в фізичному світі. Бог метафізична субстанція, так? тобто позаприродня. І тому, коли ми говоримо до Бога на «ти», щоб мати конкретно, звертаючись до одного. Бо Бог має одну природу в трьох особах, наскільки явно виражених, що вони. Виражається на рівні особи, Отець, від якого все походить, син, через якого все стається Бог слово, бо Бог діє Словом. Спочатку було слово, і Слово було Бога, Слово було Бог. І Дух Святий, який все оживотворяє, Дух Святий, як взаємний подих любови, сина до Отця, народжує Духа Святого. І в, цьому, в цій суті при Святої Троїці, Бог є самоособове буття, яке сам із себе походить. Сам є джерелом енергії і сам є самою енергією, той, який створив небо і землю, як частину свого творіння. Ми розглядаємо землю, що вона центр світу, вселенна, а все оце матеріальне, це матеріальне частина всього того, що створив Господь Бог. І не треба сприймати Бога як старого діда. А сприйняти як ту силу, як закон стабільності, так, так як є, наприклад, елементарні частиці, так? з яких складається вселенна. І кожна частиця має, кожен елемент у природі має свою атомну вагу і вона не змінюється. Взаємодія, один метал до одного вони не змінюються. Гравітація і так далі, ці всі речі. І стабільні такі постійні закони, на яких тримається світ. І всі ці закони, вся оця стабільність, яка є, можете називати вселенна, можете називати Богом, можете називати як хочете. Але Бог є трохи далі від цього того матеріального світу, який створений. Це Його творіння. Він це створив. І тому ми йому кажемо на ти по тій простоті, що ми, ми до нього говоримо, на Ти, до того, що є один, в трьох особах перебуваючи. Тому Бог є триєдині, бо щоб Він був всемогутній. А людину Бог створив для того, щоб довершити свою всемогутність. В людині Бог тебе довершив тому людина може зробити те, що не може Господь Бог. Почули, які ми є серйозні. Іменно через це був Бог створив людину. Бо в нього все у світі досконало, в нього все стабільно, все є. І створив людину на свій образ і подобу. На образ і подобу, не копію, не клона, а на образ, давши нам розум і вільну волю і одягнувши нас у тіло. І ця недосконалість наша, яка тіло нас обмежує в просторі, в часі. Дає нам можливість, і розум не дуже досконалий. Ми чудим, Ми творимо дурниці. Ми робимо нелогічні речі, які Бог би в життю не зробив, він є абсолют. І іменно оце наше, наша тупізна, наші дурні вчинки, Бог дивиться на нас і каже: ну нічого собі ви я би так не придумав. А по великій суті. Господь Бог не може грішити і кається. Він Абсолютний, Це належить людям. І тому, тому кажу вам, що людина є любиме Боже творіння, в якому Бог довершується в своїй всемогутності. В нас довершується Божа як Якби це дивно не звучало. Просто про «ти» на ви не вийшло, бачите?